минулого року ми презентували продукти AJAX для відеоспостереження: Cam, Булітькам, Cam Mini, а також мережевий відеореєстратор NVR. Ці пристрої заклали початок нового всесвіту AJAX і відкрили нову продуктову категорію для наших партнерів. Протягом року з'явилися ще два продукти. Монтажна коробка Junction Box додає варіативності у встановленні камер і спрощує кабель менеджмент. Блок живлення 12 вольт дає змогу заживити NVR від низьковольтної мережі. Софт також еволюціонував. За рік ми доставили декілька значних оновлень, які покращують досвід користування. У застосунку про Desktop з'явилася вдосконалена відеостіна. з нею можна налаштувати сітку і порядок потоків камер, як вам зручно. ще ми додали сповіщення про розпізнавання об'єктів нейромережею. Тепер сповіщення з камер в окремій вкладці. знайти потрібну інформацію ще простіше. А функція прямого експорту дає змогу завантажувати відрізки відео тривалістю до 24 годин. Також ми посилили захищеність системи відеоспостереження тимчасовими правами доступу для про-аккаунтів. Власники систем можуть бути певні, встановлення чи обслуговування не порушують їхню приватність. Адже доступ до камер зникне автоматично. успіх продуктів для відеоспостереження AJAX доводить, що ми правильно відповіли на запит ринку. Кількість передзамовлень шалена. Ми масштабували виробництво, оптимізували існуючі та впровадили нові процеси. Створили лабораторії для тестування, калібрування та автоматизованого тестування камер. Все, щоб якнайшвидше виконувати ваші замовлення спостереження AJAX побудоване на трьох принципах: швидкість, інтелект та безпека. Саме ці слова ми чуємо у відгуках наших партнерів у всьому світі. Користувачі враження швидкістю запуску трансляції відео та плавністю навігації архіву. Це завдяки нашій технології передавання відео де протокол протокол забезпечує блискавичне передавання картинки напряму з камери у застосунок. щодо смарт можливостей Будована в камери нейромережа розпізнає людей, машини та тварин. Система може сповіщати про їхнє виявлення в конкретній зоні кадру. А завдяки синхронізації відеоспостереження з системою безпеки перехід від сповіщення до стріму чи запису в архіві миттєвий. Запис може вмикатися або вимикатися зі зміною режиму охорони. Або камера може працювати у взаємодії з певним датчиком. Як це виглядає на практиці? Уявіть, на об'єкті спрацював датчик руху. Камера починає запис. І система надсилає сповіщення користувачам і на пульт охорони. Одне натискання в застосунку, і ви бачите відеоподії у високій роздільній здатності. Третій принцип відоспостереження від AJAX – захищеність. Все продумано на рівні заліза і софту Пристрої відповідають вимогам ADAA ніяких підсанкційних компонентів. Камери мають вбудований акселерометр, що реагує на спроби саботажу. На рівні софту ми зробили максимум, щоб захистити приватність власників системи. мтлс аутентифікація і тлс шифрування зв'язку. Захищення дані на носіях і зони приватності, двофакторна автентифікація і контроль сесій в застосунках і унікальне меню приватність. Власник камер має повний контроль над чутливими даними. Через застосунок AJAX він надає доступ до стріму і архіву. постійний для членів сім'ї чи співробітників, тимчасовий інженерам монтажу. Для обслуговування системи. Відео від Аякс це швидко, зручно і зрозуміло. не тільки для кінцевого користувача, а й для професіонала безпеки. Ми подбали про етап проєктування системи відеоспостереження. Презентуємо два суперкорисні інструменти для про. Зустрічайте калькулятор відеоархіву. Визначте розмір жорсткого диску NVR з урахуванням налаштувань камер системи і необхідної глибини архіву. І завантажте розрахунок у форматі PDF. Ще один інструмент калькулятор відеопристроїв. З ним ще на етапі проєктування можна визначити, скільки NVR, камер Ajax та сторонніх камер можна додати в простір. Представлені продукти є втіленням нашого бачення сучасного відеоспостереження, швидкого, розумного, безпечного. Це пристрої, з якими вже сьогодні реалізовані проєкти безпеки і комфорту. Відеоспостереження безшовно інтегрується з іншими всесвітами Аякс. Вони посилюють один одного і відкривають бізнесу нові можливості. Обійти конкурентів Задовільнити вимоги найвибагливіших клієнтів заробити більше і зростати Передаю слово Алексу, який розповість про майбутнє відеоспостереження Аякс. Усього за один рік відеопристрої Аякс стали важливою частиною нашого мультивсесвіту. Ми досі на тому етапі, коли попит перевищує нашу пропозицію. Ми постійно масштабуємо наше виробництво і паралельно розробляємо нові функції та нові пристрої. І сьогодні час розповісти про наш наступний крок у розвитку відеоспостереження Аякс. Бел, очевидне доповнення нашого всесвіту. Це один з найпопулярніших охоронних пристроїв у світі. І хоча на ринку є безліч рішень, майже всі дверні дзвінки мають одні й ті ж вади. Перше – це швидкість передавання даних. Треба чекати, поки зможеш поговорити з людиною, яка тобі дзвонить, і це дуже дратує. Кажу з власного досвіду користування дзвінком іншого виробника. Мої гості натискали на кнопку і чекали 10 секунд. Жодної реакції. Вони були вимушені стукати до мене у вікно. Я чув стукіт, підходив до дверей, і отримав сповіщення через 20 секунд. І мені дуже хотілося, щоб Ajax Doorbell працював інакше. Для відеодзвінків швидкість навіть важливіша ніж для камер відеоспостереження. Ми хочемо говорити з людиною одразу, так ніби вона телефонує нам у WhatsApp. Чому з дверними дзвінками має бути інакше? Немає тому, наш Doorbell працює на базі Jet Sparrow і Ajax Cloud. Уж сповіщення надходять миттєво. Відеопотік можна відкрити за секунду. Жодних затримок. Усе працює миттєво. А як щодо якості зображення, маємо камеру на 4 мегапікселі із функцією HDR, яка дає соковиті знімки в форматі 16 на 9 Фото чіткі навіть у темряві завдяки інфрачервоному підсвічуванні на відстані до 6 метрів. Якість зображення не перевершена. Просто погляньте. без засвідчених ділянок, без затемнених зон, налаштування якості зображення подібне до тих, що в камерах Ajax. ще одна важлива частина дзвінка: якісний двосторонній зв'язок. У Дорбел реалізовані наші рішення для заглушення шуму й ехо, а також значно вищий рівень гучності порівняно з іншими пристроями на ринку. AJAX Doorbell можна використовувати в шумних місцях, адже він і тоді працюватиме добре. Ми проаналізували сценарії використання відеодзвінків і зрозуміли, що люди здебільшого бачать у них вуличний пристрій для захисту від вторгнення. Захистити вхідні двері часто важливіше ніж просто подзвонити в них. Саме тому Doorbell має штучний інтелект та інфрачервоний сенсор для виявлення руху. Штучний інтелект розпізнає людей, транспорт і тварин з дуже малою ймовірністю хибних тривог. Користувачі отримують сповіщення на свої мобільні пристрої. ПЦС також в курсі подій. Інфрачервоний сенсор теж допомагає зменшити кількість хибних тривог. Тому Doorbell можна вважати ще одним елементом захисту периметра. Зазвичай основний канал зв'язку для дверних дзвінків — Wi-Fi. і це одна з головних причин збоїв у роботі дзвінків. Тому ми прагнули максимально поліпшити цей аспект у нашому пристрої. Діпаякс має потужний досвід розробки у сфері радіозв'язку. Тож нам вдалося досягти дальності зв'язку через Wi-Fi до 500 метрів за відсутності перешкод. Це до п'яти разів більше ніж пропонують конкуренти проте Аякс зі світу безпеки. Ми не вважаємо Wi-Fi стабільною та надійною технологією. Тому Аякс Doorbell додатково використовує Jeweler і Wi-Fi wi залишається основним каналом зв'язку. Але якщо він не працює, сигнали надходять на хаб через Jeweler, а ви отримуєте фото з об'єкта завдяки Wings. Назвімо це режимом Motion Cam. Якщо в системі є сирена Home Siren, ви можете отримувати звукові сповіщення, щойно хтось подзвонить у двері. Крім того, канал радіозв'язку дозволяє усувати несправності, якщо в роботі Wi-Fi і збій. Пристрій ніколи не перетворюється на цеглину. До нього завжди можна підключитися, дистанційно змінити мережу. І отримати доступ до журналу подій. Основне джерело живлення дверного дзвінка низьковольтне джерело змінного чи постійного струму. Також є резервний акумулятор. Завдяки йому пристрій працює до двох годин після вимкнення живлення. ще одна деталь зі світу захисту від вторгнення тампер. Якщо хтось намагається зняти дзвінок з поверхні, користувачі та ПЦС миттєво отримують сповіщення про це. Для запису відео можна використовувати відеореєстратор AJAX NVR або хмарне сховище AJAX Cloud. Так, я щойно представив ще один сервіс AJAX. Обидва варіанти використовують протокол Jet Sparrow, швидку і просту навігацію, фільтри штучного інтелекту і навіть двосторонній аудіозапис, аналогічна для NVR і хмарного сховища. А ще можна використовувати Doorbell без відеозапису, просто як звичайний дверний дзвінок. Фастрімблискавичне передавання даних із Jet Sparrow, розпізнавання об'єктів штучним інтелектом для захисту периметра. Радіоканал для резервного зв'язку та усунення несправностей, ідеальна якість зображення, а також резервний акумулятор для пристрою на випадок перебоїв з електропостачанням. Ми створили дещо абсолютно нове ідеальне поєднання комфорту та професійної безпеки. А як з'явиться у продажу в першому кварталі наступного року? Робе тобі слово. Дякую, Алекс. дякую, Алексе. Дуже радий представити ще одне рішення Аякс для відеоспостереження. подивіться на наше портфоліо і спробуйте вгадати. Дам кілька підказок. це ідеальне рішення для дому та малого бізнесу. з ним легко реалізувати перші проєкти з відеоспостереження. і це один з найочікуваніших продуктів Аякс. Так, ми вас чуємо. Перейдімо одразу до суті. перше в історії Аякс. Зустрічайте indoor Cam. Indoor Cam – це Wi-Fi камера відеоспостереження з інфрачервоним датчиком руху та резервним каналом зв'язку. за функціональністю цей пристрій дуже схожий на AJAX Doorbell. Різниця полягає у зовнішньому вигляді та сценаріях використання. Дизайн завжди був сильною стороною AJAX. Indoor Cam це підтверджує, камера елегантна і продумана до дрібниць. На неї приємно дивитися, з нею приємно працювати. Завдяки тонкому корпусу пристрій можна встановити практично будь-де. просто розмістіть камеру на столі або полиці, закріпіть на стіні або стелі. Де би її не встановили, відрегулювати зону огляду легко завдяки шаровому механізму кріплення. Єдина трудність, яка може виникнути під час монтажу, під'єднати камеру до джерела живлення, якби всі труднощі вирішувалися так само легко. Вон щойно камера Indoor Cam встановлена. Вона може стати невіддільною частиною системи AJAX, або надійною основою для створення системи з нуля удома, в ресторані, в магазині або на будь-якому іншому об'єкті, де дроти були б зайвими. Що пропонує По-перше, це чудова якість відео як в день, так і вночі. А якісний об'єктив у поєднанні з сенсором на 4 мегапікселі дає зображення з високою деталізацією, обличчя або імена на бейджах. Ви побачите те, що вам потрібно, а не пікселі. Технологія HDR гарантує, що на знімку не буде ні яскравих плям, ні затінених ділянок. Камера також має інфрачервоне підсвічування на відстані до 8 метрів. Завдяки цьому індоркем ефективно працює в темряві, але краще один раз побачити ніж сто разів почути. Чітко і детально я в захваті. Як і Дорбел індоркем має інфрачервоний сенсор. Сенсор виявляє рух на відстані до 4 метрів. а завдяки кремнієвому фільтру сенсор реагує лише на реальний рух та ігнорує теплові завади. Крім того, камера оснащена високочутливим мікрофоном і якісним динаміком жодного ехо, жодного фонового шуму. користувачі добре чують одне одного, ніби вони в одній кімнаті. Світлодіодний індикатор показує стан камери. Це дуже зручна функція, якщо вам потрібно знати, коли запис починається або зупиняється. Індикацію можна вимкнути, щоб камера робила запис непомітно. Який і «Ajax Doorbell», Cam можна використовувати зі зберіганням даних або без нього. У першому випадку ви отримаєте якісну трансляцію в режимі реального часу. Так, ви зможете зрозуміти поточну ситуацію, або додайте камеру на хаб Ajax для верифікації тривог у поєднанні з Ajax NVR або AX Cloud камера Cam -кам може здійснювати запис безперервно або за розпізнаванням об'єкта чи руху а чутлива інформація залишиться повній безпеці, навіть якщо камеру вкрадуть. Що ж, ми вже багато чого розповіли, але це лише верхівка айсберга. Індоркем має безліч функцій, які гарантують неперевершений досвід користування. Як і всі інші пристрої відеоспостереження Аякс, нова камера тримається на трьох китах: швидкість, інтелект, безпека. Візьмімо безпеку. Індоркем не покладається лише на Wi-Fi. Камера має резервні канали зв'язку Джувелер і Вінкс. Дальність зв'язку до 1700 метрів. Дервай залишається на зв'язку з хабом Аякс і робить фото. Нехай доступу до прямої трансляції не буде, але ви все одно зможете перевірити, що відбувається на об'єкті. Щодо розумних функцій, тут теж є все, що потрібно. IndoorCam працює на базі штучного інтелекту. Камера розпізнає людей, тварини, транспорт та миттєво повідомляє про це користувачам. Штучний інтелект щось розпізнав. Торкніться сповіщення і почніть говорити. Відлякайте зловмисника або, скажіть своєму допитливому песику не чіпати полиці. І нарешті навігація архівом швидка і не дратує. Подякуємо за це технології Jet Sparrow. Усі потрібні дані завжди під рукою: один дотик, і ви маєте доступ до них без збою, без затримок. Також Індоркем підтримує новлення прошивки через повітря. Камери не втратить своєї актуальності ще довгі роки. Отже, що робить камеру Аякс Індоркем унікальною? Жодних компромісів між приватністю та безпекою користувачів, резервні канали зв'язку, щоб завжди знати про події на об'єкті, повна інтеграція з системою AJAX. відмінний досвід користування як для власника, так і для професіонала. Ajax Indoor Cam змінить уявлення про Wi-Fi камери. Тож готуйтеся розпочинати продаж у першому кварталі 2025 року.